двадцять восьмого липня Україна відзначає тисячу двадцять четверту річницю хрещення Київської Русі. З цієї нагоди у храмі на території Бердичівського виправного центру номер сто вісім відбулось богослужіння. Для засуджених, які перебувають у цій установі, річниця хрещення Русі України є подвійним святом, адже тамтешній православний храм названий на честь рівноапостольного великого князя Київського Володимира. Його постать нерозривно пов'язана з цією історичною подією. Церква віднесла хрестителя Русі до лику святих.
Ми сьогодні говоримо про те, що пам'ять святого равноапостольного князя Володимира, Володимира, рівного до апостола, прирівняного до апостола, він являється таким, як являється апостолом. А в чому його місія? Адже ж е, святий князь Володимир жив набагато пізніше, через тисячу років, коли вже хрестилася віра. І от таким чином у дев'ятсот вісімдесят восьмому році наша країна, наша свята Київська Русь, як вона тоді називалася, прийняла святе хрещення. І у цьому якраз велика заслуга була князя, царя, як ми можемо сказати, по-різному можна сказати, але в тому, що його заслуга, що він наш, нас, людей, русичів нас, привів до святого хрещення, щоб ми пізнали істину Христову віру.
Святкову службу сто восьмому виправному центрі відправили священики Бердичівського округу на чолі з його благочинним протоієреєм Віталієм Бойковим. Щороку на подібні літургії до Бердичева із Кам'янця-Подільського приїздить Володимир Бернацький. Шість років тому чоловік відбував тут покарання і доклав багато зусиль, щоб створити в установі храм.
Возродилась такая мысль э, строительства храма. И с Божьей силой, и э, с ребятами, которыми тут находились, э, и по воле Божией, и по благословению батюшки нашего отца Андрея и благочинного, построился храм, который осветился в две тысячи седьмом году. И мы пытаемся поддерживать такую традицию и приезжаем на праздник Владимира Равноапостольного, князя Владимира. Каждый человек имеет право на спасение, и Господь милостивый принимает каждого душу, тот, кто сумел найти в себе смирение и покаяние, потому что жизненная борьба человека происходит только с самим собой. Я каждому просто советую, чтобы каждый пытался бороться в первую очередь с самим собой. А спасение лежит через смирение.
Храм відкритий щодня, двічі на тиждень сюди для проведення служб приїздить священник. Засуджені мають також змогу висповідатися і попросити у Бога прощення. Спілкування з духовництвом та перебування у храмі безумовно йде в'язням на користь, кажуть пенітенціарії.
Людей, які попали за грати, я вважаю, не можна забувати, не можна їх викидати з життя. А церква – це основний Засіб, який приводить людину до виправлення та до каяття. Хто дійсно увірував, хто дійсно прийшов до Бога та покаявся, ще жодний не повернувся. Є пристосуванці, ну це таке життя, вони інколи повертаються, а людина, коли покаялась по-справжньому, вона вже не повертається в місця позбавлення волі.
Хто постійно м, е, посіщає, хто спілкується з е, священнослужителями, вони досить таки змінюють свою поведінку на краще. Е, п- Скажімо, е, працюють, дотримуються е, розпорядку дня, от, е, ну, стараються бути смиренними в своєму, в своєму відношенні до інших.
Окрім церкви на честь рівноапостольного Володимира, у виправному центрі номер сто вісім є ще молитовна кімната іншої релігійної конфесії. Керівництво закладу дбає, аби кожен із засуджених, окрім належних умов для утримання, мав ще й свободу віросповідання.
Духовне життя кожного з засуджених, воно е, має на сьогоднішній день важливішу роль, ніж, скажімо, інші якісь м, е, впливи. Тому що це, е, по-перше, це покаяння, по-друге, це е, смиренність. От. І засуджений, коли йде до Бога, от, він це все розуміє і, скажімо, е, в подальшому використовує в своєму суспільному це житті. От. І такі е, заходи, як сьогодні, вони е, допомагають ставити засудженого на, на, скажімо, на правильний шлях і в подальшому його о, життя в суспільстві.
Батюшка приходит, нас поддерживает, чтобы мы не деградировали, а прогрессировали, как-то подсказывает нам, э, отвечает нам на какие-то вопросы.
Який висновок ви особисто для себе зробили, перебуваючи тут, відвідуючи церкву?
Надо с добротой, с теплом относиться к людям. Надо помогать, поддерживать друг друга, а не... Мы повыбрасывали все эти плохие мысли из головы и стремимся только к добру, к светлому и поскорее, конечно, на... к родным домой.